Добрий день, друзі. Е, Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати знову таки оці от здвижні стекла до кабіни, до двері кабіни М Т З з великою та малою кабіною. Як ви бачите, тут ми вже майже половину продали, навіть більше половини, то, що е, нам приїхало. Оці от форточки у нас е, по три тисячі шістсот гривень, ліва та права. Або ліва, або права три тисячі шістсот коштує. Це до малої кабіни, отакі вони здвижні. Хочу нагадати, що дуже-дуже зручно і літом у спеку, щоб від-, відкрити, їхати, дихати повітрям. Так само по три тисячі дев'ятсот гривень, що ліва, що права, до великої кабіни. Вони встановлюються замість е, скла у двері. Е, до великої кабіни це замість верхнього, ну тут малої воно одне. Е, в рідний ущільнювач. Все тримається, все добре. Отут отакий фіксатор, це ви зачинили або відчинили. І у вас до половини отак от відкривається. Нічого не, не дребежить, не тарахтить. Все добре і дуже-дуже зручно. Друзі, тому нагадую, три тисячі шістсот це у нас коштує до малої кабіни і три тисячі дев'ятсот до великої кабіни. Як ви бачите, ну, кількість обмежена, тому не зволікайте, зробіть собі на Новий рік подарунок. Е, також хочу нагадати, є у нас отакі от замість е, противовісів, отакі от у нас ящики чіпляються. одинадцять з половиною тисяч гривень коштує такий ящик до вісімдесят другого або вісімдесятого або вісімсот дев'яносто другого. На вісімсот дев'яносто другий він більший, він там важить сто кілограм і е, вісімдесят п'ять кілограм це до вісімдесят другого. Е, Друзі, дякую вам за перегляди. Усіх з наступаючим новим роком. На все вам добре.